Всім привіт! Сьогодні хочу для вас показати своє замовлення з каталогу Avon за листопад місяць, 11 компанія, передноворічний каталог. Дуже багато таких святкових наборів, але якось дуже-дуже дорого. Клієнти мої заказують практично по мінімуму, такі більш такі розхідні продукти, гелі для душу, тому давайте почнемо. Було і клієнтське замовлення, і моє особисте. Тому почнемо із клієнтських замовлень, які я не дуже можу так показати, протестувати, але ж ми можемо подивитися. Із такого дрібнішого у мене було замовлено однією клієнткою губні помади. Перша була це ось така матова губна помада, не бюджетна ціна її в каталозі. Ось така. Так, фокус щось є. Ціна її в каталозі була 299 гривень, ну, вибачте, якось дуже багато. Але їй подобається, вона думала, думала вже, напевно, каталог третій, все ж таки вирішила замовити. Відтінок Hydra Rose. Вона дозволяє мені її вам показати. Ну, звісно, тестувати я не буду, лише покажу, як виглядає дана помадка. Ось матовий футлярчик з серединкою помадка. І ось такого трояндового відтінку. Приємний такий відтінок, приємний аромат солодкуватий таких в даної помади, але, вибачте, 300 гривень. Ну, але як потрібно, то я, в принципі, можу сказати так, я не дуже такий прям суперовий представник. Буває, інколи і відмовляю клієнтів, тому що я вважаю, що деякі продукти є трішки задорогі. Для мене, наприклад, лаки для нігтів, тіні, на даний момент тональні засоби, ну, дуже дорого. Рум'яна, я не вважаю за потрібне використовувати. Це доволі бюджетна косметика, доволі бюджетна така фірма, де зараз вже, звісно, не бюджетна, де треба тратити такі кошти на покупку, ну, не дуже прям супер якісної косметики. За ці ж гроші, що я вам пропоную, можна, звісно ж, купити щось більш краще, але все ж таки купують, дякую, і сама купую, тому так. І ще одна помадка, колись це була Lady, зараз це Color Trend. Color Trend колись була бюджетна косметика, зараз теж не дуже. Ціна її 149 гривень. Відтінок Vintage Pink. Показати не можу, тому що вона заслюдована.
Якось так. Далі, що замовила клієнтка, це гелі для душу. Була непогана ціна на гелі для душу при замовленні від 3 штук, здається. Так, ось швиденько знайшла. Напевно, це тут в каталозі від 3 штук. Так, ось. Для неї 3 за 159 кожен, і для нього, якщо замовляєш 3, то 169 з ось сторінок з 228 по 233. Тут свої ціни були. Тому клієнтка у мене замовила два геля для душу жіночих і один чоловічий. Почну з чоловічого. Це ось такий гель для душу для волосся, тіла та обличчя. Так. Гель для душу, шампунь, засіб для вмивання, збадьорюючий океан з ароматом м'яти та морської свіжості, приємний аромат. Зверніть увагу, дуже зараз хліпенькі такі флакончики. Я розумію, що вони для переробки чи з переробленого матеріалу, але взимку, якщо вони так трішки підзамерзають, можливо, і тріщини можуть бути. Тому так. Так, далі жіночий гель для душу кремовий. Ціна його 159 гривень. Щасливі моменти з ароматом фрезії та граната. Об'єми 500 мл. Та гелевий гель для душу, малинове задоволення з ароматом малини та чорної смородини. Ось так. Так, наступне, що замовила також ця сама клієнтка, це олівчики для очей. Також була ціна при замовленні двох. Ціна олівців один 149 гривень, другий 159 гривень. Відтінки сахарна слива, сливовий відтінок та Saturn Grey – це сірий. Ось такі олівчики. Так, друга клієнтка. І що в мене ще була клієнтка, я вважаю клієнткою. Це мене мама замовила. Перший це жіночий набір, який складався з трьох продуктів, і ціна його була, значить, жіночого 399 гривень. Замовила мама і замовила я собі на продаж. Чи цілого набору, чи окремо, але все ж. Ось такий входила туалетна водичка Soft Mask в об'ємі 50 мл.
Так, можемо подивитися. Ось стандартна, класична. Зараз водички в Avon також коштують небюджетно, тому в наборах виходить дуже вигідно, а цього разу набори взагалі були супер. Так. Другим продуктом був гель для душу в об'ємі 250 мл з білим персиком і ванільною орхідеєю, справжня розкіш. Кремовий гель для душу, дуже приємний аромат, дуже класні гелі. Так. І третій продукт – це засіб для інтимної гігієни. Делікатний очищувальний засіб з екстрактом ромашки в об'ємі 250 мл, без дозаторів, зверніть увагу, але від колишніх інтим-гелів або для кремів, рідких мил, які є в Avon, або навіть перелити в щось інше, взагалі супер. Тому ось такий набір 399 гривень, один буде на продаж, навіть окремо продати дуже вигідно буде. І один замовила мама. І другий був також 399 гривень, це був чоловічий набір, також суперовий. До нього входила туалетна вода для чоловіків в об'ємі, такий об'єм, <clears throat> 100 мл Individual Blue Strong. Так, давайте також покажу, як виглядає флакончик. Такий мінімалістичний, але приємна чоловіча вода. В Avon взагалі, як на мене, води чоловічі гарно пахнуть. Так, це перший продукт. Далі наступний це <clears throat> ось такий гель для душу в об'ємі 250 мл, збадьорюючий океан з м'ята та екстракт. Що тут? Морська свіжість. І третій продукт, що входив, це засіб після гоління чоловічий. У мене папа таким користується, тому навіть із-за цього можна було замовити йому дуже чудовий ось такий класний набір. І, в принципі, клієнтське це все. Залишило, що я замовляла для себе. І перше, що покажу, це я замовила не так для себе, як для продажі, але я замовила. При замовленні на 999 гривень з каталогу можна було замовити ось таку туалетну водичку в об'ємі 175 мл Маск Маріне. Ціна її була 249 гривень. Тому я замовила для продажу. Дуже гарне зараз оформлення, таке морське, суперове.
Так, наступне, що я отримала в подарунок, так покажу. Ну, не люблю я. Ну, що не кажіть, не люблю я цю водичку, але її, блін, всунуть практично через раз. 30 гривень. Ну, звісно, 30 гривень це не гроші. Не, клієнти в мене не люблять. У мене вже, можна сказати, освіжувач повітря. Це дана вода, ні, не люблю я її. 30 гривень, 30 мл. Замовила, як кажуть, хай буде за 30 гривень. Так. Далі, що ж замовила я? Це новинки були в каталозі. Місти для тіла від серії типу одеколонів. Перший це ось такий міст, ціна їх була 249 гривень. Козі кола, можливо, є з якими ароматами. Так, кола, колові фізі-кола джелі. Так, буду я зараз тут розказувати, фантазувати, якщо зараз швиденько, о, прям швиденько знайшла. Значить, фізікола – це ноти коли, солодощів та освіжаючого лайму, об'єм 200 мл. І також ціна 249 гривень. Такий більш солоденький, свіжіший аромат. Драгонфрукт, м'ята та лайм. Так, дуже мені сподобався. Це я для себе замовила. Поливашки такі. Ось такі в каталозі так виглядають. Непоганий, в принципі, аромати на літо використовувати саме те. Наступне, що я для себе замовила, ціна його була 409 гривень. Це набір новинок каталогу 11-го. Я прорахувала, мені так вигідніше було, який складався з трьох продуктів. Перший це ось такий крем для рук в об'ємі 75 мл з какао та ваніллю. Так. Другий продукт це гель для душу, також з какао та ваніллю, кремовий. І лосьйон для тіла 400 мл, какао та ваніль. Що можу сказати? Аромат дійсно какао, дійсно ваніль, і аромат мені такого шоколадного морозива, не пломбір, а саме шоколадного. Так, лосьйончик. Легенький, але гарно зволожує. Непоганий приємний аромат, какао дійсно є, ванілька дійсно є. Такий солодкий, приторно-солодкий. Але якщо на тіло нанести, гарно зволожує, чому б і ні. Ціна, повторюю, 409 гривень. Також даним ароматом я замовила набір, який також складався з двох продуктів. Ціна без знижки 319 гривень. Це ось такий Мультифункціональний крем для обличчя, рук та тіла, какао та ваніль. Так, це більш мама замовила. І буде в запасиках ось таке гарне оформлення, також ще один крем для рук. З даним ароматом у мене їх два. Далі наступне, що я замовила тут, так якби і мама, і я, і для продажу, це набір новинок також, домашні вогники з ароматом мандарина та гвоздики. Набір 3 в 1, ціна 379 гривень. І сюди входив гель для душу в об'ємі 250 мл гелевої консистенції. Непоганий приємний аромат. Більш такий мандарин. Гвоздика таких на дальніх планах. Він такий більш для мене як унісекс. Тому хай буде. Далі на продаж залишу, або як гелем для душу можна користуватися, ось такий крем для рук. Тут добре, що дозатор, мені здається, це навіть один і той самий продукт, тільки підписано по-іншому. І ось такий лосьончик для тіла. Мене мама її дуже полюбляє, тому один з продуктів набору буде для неї. Так. Далі два набора, які складались з піни для ванни та лосьонів для тіла. І перший набір це з ароматом яблука та кориці. Піна для ванни в об'ємі 250 мл та лосьончик для тіла, яблучний пиріг. Тут більш солює нотка кориці. Ось такий лосьйончик. Давайте протестимо. Це для мене. Я їх швидко використовую, вони не, можна сказати, не портяться, не встигають. Ось так виглядає. Доволі, можу сказати, що він щільніший за ось цей лосьйон. Да, нота кориці, яблуко тут навіть не відчувається. Відчувається нота червоне яблуко і кориця. Ціна його в каталозі 209 гривень. Та ідентичний набір, але з іншим ароматом. Червоний апельсин та кориця. Тут також солірує нотка кориці. Ідентичний лосьйончик, дійсно такий гарно зволожуючий, живильний. Також ціна його була 209 гривень. Це вже для себе в свої запаси. Що ще мені поклали в каталог грудень святковий ось такий. Ціни вже, звісно ж, виросли. І чи це я якось не бачила? Якось так цього разу мало мені аж прийшло що мені? 6, можливо, це так завжди, ні, було всегда 4, цього разу аж 6 пробних зразків. Я прямо аж здивувалася. Два штучки Black Suit Charm чоловічих. Два штуки Beyond the Moon. І по одному нових ароматів чоловічих та жіночі Christian Lacroix, Rouge і Noir. Так, час, що в мене є, пам'яті достатньо. Ось глянемо в каталозі. Я трішки, чесно можу сказати, підофігела. Це буде воно з нового року, чи це в грудневу? Ціна в каталозі, здається, мені більше 1000 гривень. Я протестила дані аромати. Ну, якось ну, не коштують вони 1000 гривень, я не знаю. Чи це в мене якийсь нос, нюх не такий, чи це може щось не так з цими ароматами. Ну, блін, як це його знайти? Тут, напевно, не знайду, бо тут нема. Ціна його дійсно більше 1000 гривень. Ага, є. Ось сторіночка, хто ще не бачив, можливо, новинки. Так, чоловічий і жіночий набір. Якщо замовляєш лімітована прям серія, я не знаю, дві, що я по тисячі казала, це я ось 2 299. Я не знаю, хто має купити. Я прям дуже-дуже сумніваюся, що за 2,5 тисячі хтось, 2300, давайте так, хтось купить даний аромат. Чоловічий імбир, лаванда та стійкість кедра. Дійсно приємний чоловічий аромат, але він якась така нотка мені відчувається там Ейвона. Це 2200, це, напевно, подарунок, тут буде йти годинник. Ну, за 2000 має хоча б годинник бути, але не знаю, який це годинник, ну, коротше. І жіночий гіркий апельсин, пишне цвітіння, фокус, пишне цвітіння дикої червоної піонії та глибока насиченість пачулі. Ну, мені він не якийсь, ну, я не знаю, мені він схожий на такий якийсь древній аромат. Не сподобався він мені, а ще більше не сподобалась ціна. Я не знаю, протестувала, дякую Avon, навіть не планувала б купувати, навіть якби гривень 500 було. Ну, нічого особливого немає. Новинки не замовляла, тому що в грудні мені вигідніше замовляти, чим в фокусі. Клієнти взагалі в шоці від цін. Не знаю, чи буде грудневе якесь клієнтське замовлення. Можливо, тільки щось я собі якийсь з новинок буду замовляти, тому що в основному все вже є. Якось так. Такий набір. Буду рада почути ваші відгуки про ціни, про нові якісь стратегії Avon. Ну, ціни взагалі. Взагалі я не знаю. Багато клієнтів залишають компанію, багато представників залишають компанію. Єдиний ще також мінус, я розумію, що зараз там війна, всяка така ситуація, мінус, що вже нема такого кредитного, що можна було забрати продукти, а тоді Оплатити замовлення, от, наприклад, в мене це замовлення було на 4 тисячі. І на 4 тисячі. І от взяти так, знаєте, своїх 4 тисячі заплатити. Тут, да, дійсно, я там маю моє замовлення, мамине, але я щось для продажу замовила і треба чекати, коли продасться воно. Або купувати тільки для себе, для свого використання і брати з клієнтів так наперед гроші. Ну, у мене, слава Богу, замовляють такі мої з роботи дівчатка, які я впевнена на мільйон відсотків, що вони віддадуть мені гроші, а так ціни бажають кращого. Дякую всім за перегляд, буду рада почути ваші коментарі. Па-па!